Дай Боже всім здоров'я! Запрошую вас у свій сортувальний цех сільського капіталізму. Як ви бачите, зробив такий сортувальний апарат з старого стільця. Ну, на вигляд він не дуже, але він зручний в використанні. От бачите, бульбу кидається, і мішок прикрутив, і робота йде. Сортую я на е, жовту, окремо жовта картопля, білороса, потім та, що садити. Ну, треба думати перед тим, куди що кидати. Урожай дуже хороший цього року, ну але, якщо чесно, я на полі і попрацював. Хто може слідкує за моїми відео, я давав і гній, і там, ну, підживляв і ще, ще, ну, основне це було гній. Ну, у мене самі це природні добрива. І культивірували, і потім від пирію осінню я прокроплював, потім від трави прокроплював, так що я вклався непогано був в поле.
Якщо якась картопля, ну, побита чи там погрижена, добре, що маю корову, теличку, я нам маю корморізку, перерізаю цю картоплю на корморізці, і мої тваринки з радістю її їдять і кажуть, давай побільше. Так що, ну, це дуже здорово, бо я дивлюся, ну от люди садять, але нічого не тримають, вони потім з тою дрібною бульбою чи, чи битою не мають що робити і потім задурно віддають. Так що так. Я е, буль... картоплю не сортую на полі, я всю картоплю звожу сюди, в свій імпровізований склад, в свою комору, і потім включаю або стрім, або музичку, і все, і робота йде, бо на полі ти, ну, зігнутий стоїш, та й то все ділити, а так собі сів на стілець і працюється дуже здорово. Головне налаштувати процес, і робота йде, як в нас кажуть, аж гай шумить. Так завжди має бути. Налаштувати процес, і все піде, як ти плануєш.
І на завершення мого відео, кому сподобалося, ставте вподобайку, пишіть коментар. А хто виявив бажання стати спонсором каналу, буду дуже радий. Для вас це дві-три кави в місяць, ну а для мене, знаєте, чим більше копілочка буде наповнюватися, тим більше можна реалізувати своїх планів. Всім дякую, бувайте!